Друзі, всім привіт! Мене звати як завжди. Ой, з вами, як завжди, я Влад Майнкрафт, і сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт. Дякую вам за 50 з чимось підписників. Підписок. І дивіться, моя радість, коли ви добили 50 підписників. Ну і сьогодні може вийде нове відео, але точно не кажу. Не думаю. Не думаю. Тільки в оце, по-моєму. Ну, а на цьому відео закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А на цьому всім па-па-па-па. А шучу, я що повірив. Коротше, ой. Оцініть мій скіл від 1 до 10. Мені цей скіл дуже подобається. Я йому ставлю зразу 10 із 10. І зараз я б хотів, аби ви набрали 100, наберете 100 підписників, я знімлю відео з топчиком. З топчиком. З топчиком і з Денисальтом. Все. Набирайте 100 підписок. І тоді вже буде, де ми всі троє. Я крич. Ну, на цьому відео закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а на цьому всім па-па. Па-па.